Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного, адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас підняв свого часу. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Часто християнам і в цілому людям не вистачає смиріння перед Богом, справжнього смиріння. Коли ми знаємо волю Божу, виконуємо її, не виражаємо свою думку направо-наліво, коли ми міняємо свій характер, свої звички, не виправдовуємо себе, що ось я такий, я не можу змінитися. Ми можемо. І коли ми справді змиряємося, тоді Бог, тоді ми дозволяємо Богу піклуватися про нас. Бог може справді працювати через нас, люди можуть спасатися, тоді може бути справжнє благословіння, справжнє щастя у житті від Бога. І якщо ми все-таки обираємо гордість, свою думку, то ми на території диявола і маємо відповідні наслідки.